Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, свершилося, свершилося. Я знайшов квартиру у містечку Бад Кісінген і вже навіть переїхав. Ох, чесно, аж не віриться. Чого мені це стоїло? Підняв на уші, так сказати, <clears throat> задіяв всі резерви. Вот, пореєструвався в всіх житлових кооперативах, що можна було, в різних агентствах. Вот, і просто, чесно, як сказати, був доведен до отчаяния, якщо по-російськи. Ой. Чесно, аж руки опускалися. Везде все зайнято, все забито. Нема ніде нічого пустого, куча біженців, масовий наплив біженців, не тільки наших, в тому числі і чорних, арабів, оцих сирійців, і, і інших е, африканських і східних народів. Вот. Ну, дуже тяжко мені це здалося, чесно, чесно признатися, отак от. Ну, все-таки я це зробив. Е, да, одне житлове агентство, житловий кооператив, скажімо так, ем, получилося, вистрілив. Вот. І саме я з, у них знайшов цю квартиру. Квартира знаходиться в місті Бад Кісінген, я казав, площа її займає сорок чотири квадратних метра. Тобто, при тому, при всьому, що мені як одному положено п'ятдесят. Я навіть чуточку менше знайшов. Дві комнати, правда. Вот. Одна комната, ну, маленька, друга комната, якби спальня, велика. Кухня, ванна, но, но. Дело в том, что квартира изначально... А, по оплате. Значит, э, арендна, кальтміте, так сказать, э, холодна аренда складає триста сорок чотири євро з оплатою від джоб-центра. Вот. Тобто мені треба буде доплачувати тільки за електрику, за світ, і так як там газове опалення, свій котел стоїть, гаряча вода, газовий, треба буде оплачувати щось ще за газ там. От таким от макаром. Е, обзор, так сказати, рум-тур буде в одному із наступних моїх відео. Е, особливості то, що квартира була повністю пуста. Тобто я ще, я ще докупив меблі, то там із меблів що було, ну, практично нічого не було. <laughs> Ванна тільки, раковина, котел же знов таки. І все, в принципі. Ну, крани там, смесители. Ні кухні, ніяких меблів, нічого немає, голі стіни. Ось так я і заїхав. От, перші е, двоє суток, дві доби, ну, чесно признатися, дуже тяжко було, тому що, якби, ну, матрас прийшлось купити. Ну, от, поки що ліжка ще немає, сплю на матрасі. Е, ну, потім пізніше дещо з меблів приобрел, дещо з техніки приобрел, е, плиту, холодильник, таке всяке. Ну, тобто, в наступному, в одному із наступних відео буде, так сказати, ром- рум-тур, обзор моєї нової квартири у місті Бад Кісінген. Ось так, друзі, ось так. Такі в мене, друзі, новини. Ну, а з вами був я, Олексій. Всім добра, всього найкращого. Ставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, поділіться з друзями обов'язково, пишіть, які у вас питання. Всім пока. Чус!